Для того, щоб зрозуміти і дати відповідь на запитання, яка саме жовтяниця, потрібно знати всі ті чинники. В першу чергу, чи дитина не має ризику ще до народження розвитку гемолітичної хвороби за груповою несумісністю або за резус-конфліктом. Якщо мама під час вагітності хворіла на гострі респіраторні інфекції, мала інфекції сечовидільних шляхів, інфекції статевої системи чи іншу інфекційну патологію, дитина буде мати негативні наслідки навіть у вигляді того, що жовтяниця буде мати довший перебіг, вона буде супроводжуватися вищими показниками білірубіну. Потрібно батькам пам'ятати, що нехтувати жовтяницею у дитини не можна, тому що е, токсичний вплив білірубіну може спричинити інвалідність у дитини, стати причиною білірубінової енцефалопатії.